Нього, <laughs> то можете, як вам сказати, дуже багато чого буде виходити. То щоб було м'якший перехід, то рекомендується хоча б 2 тижні, хоча б місяць пропити базовий комплекс, який буде очищати ваш кишківник. А це продукт за назвою PowerCocktail від лінійки Fitline. PowerCocktail – це ранковий коктейль, який мій один з найулюбленіших продуктів. Дуже смачний. І що він робить? В ньому міститься, представте, 9 видів розчинної і нерозчинної клітковини, які як мітла, як щітка, очищає кишківник зсередини повністю, всі ворсиночки, для того, щоб було гарне засвоєння тої їжі, яку ми приймаємо кожного дня. І це виводиться різні всякі шлаки, токсини, все виводить. Тобто з цього варто почати свій детокс. Якщо ви хочете почати пити продукцію Fitline, ніколи ще про нього не чули, я вам рекомендую підписатися до мене, щоб ви могли мати всю актуальну інформацію, щоб ви могли мені написати в особисті, і я зможу вам надати всю консультацію, яку потрібно для вас. PowerCocktail – це той продукт, з якого варто починати очищати свій кишківник, це по-перше. Але це ще не все, тому що в цьому продукті є кисломолочні бактерії, які наповнюють мікрофлорою, хорошою такою потужною мікрофлорою, і допомагають виводити погану мікрофлору. І тут є куркума, яка засвоїться в 45 разів, друзі, 45 разів. І тут, крім цього, ще є комплекс вітамінів групи Б. Це в цьому продукті міститься денна порція.